Біткоїн, альткоїни та весь крипторинок перебували під значним тиском. Але не лише криптовалюти слабшають, і традиційні фінансові ринки наразі виглядають зовсім нестабільно. Єдині активи, які зараз зростають, це дорогоцінні метали, а також прибутковість японських і американських державних облігацій. Як би мені не хотілося зараз сказати вам, що цей рух у короткостроковій перспективі абсолютно безпроблемний, на жаль, це не так. У сьогоднішньому відео нам потрібно чітко поговорити про те, наскільки серйозна поточна ситуація, що може статися у найгіршому випадку і яким є мій конкретний план на найближчі тижні. Як бачите, сьогодні на порядку денному надзвичайно важливі питання. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами від початку і до кінця відео, ви не захочете це пропустити. І на цій ноті щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді, думаю, давайте одразу почнемо з погляду на графік біткоїна. Адже те, що кожен із вас, напевно, вже помітив, це те, що з моменту оголошення тарифів Трампом і того факту, що ринок знову відчуває сильний страх перед торговельною війною, ми фактично майже безперешкодно просто падали вниз. І здавалося, що це просто не хоче зупинятися. Зараз ми дійсно спостерігаємо невеликий відскок на ринку, але велике питання зараз полягає в тому, чи це лише невеликий відскок, чи ми все ж можемо піднятися далі вгору. І якщо ми зараз подивимося на ліквідації, то можемо побачити, що за останні 24 години було ліквідовано аж 800 мільйонів доларів у криптовалютах, більша частина з яких, звісно, припала на біткоін та ефіріум. І в певний момент ця сума була навіть ще більшою. Загалом з ринку було виведено понад мільярд доларів. І до цього треба додати, що й у попередні дні ми вже пережили чимало ліквідацій. Погано те, що ми вже навіть очікували корекцію тут, на цьому каналі, ще до того, як Трамп взагалі оголосив про мита, але це лише ще більше загострило ситуацію через всю цю невизначеність, яка зараз тисне на ринок, і це насправді стосується не лише криптовалют. Також традиційні ринки, наприклад S&P 500, після відкриття торгів учора одразу впали приблизно на 2%. Це був найгірший день з жовтня 2025 року, навіть якщо зараз, як і у випадку з біткоїном, ми можемо спостерігати певний відскок. І цей відскок відбувся саме через те, що сталося саме те, про що ми говорили в минулому відео, а саме так званий тако-трейд, адже Трамп знову висуває вимоги і говорить про величезні мита, наприклад, у контексті військового захоплення Гренландії. Коли ринки починають обвалюватися, а прибутковість облігацій стрімко зростає, він раптом дає задній хід і заявляє, як щойно в Давосі, що не буде застосовувати військову силу. І хоча наразі це, звісно, позитивний момент, падіння, яке ми спостерігали за останні 2 дні, безумовно, ще більше посилило тиск на продаж біткоїна та решти ринку. І справа в тому, що ми бачили не лише розпродаж біткоїна та всього крипторинку, S&P 500, а також NASDAQ, там нас теж досить сильно розпродали. І зараз ми бачимо, як ця промова Трампа в Давосі спричиняє справжній гарний підйом на ринку. Якщо ж ми зараз знову повернемося до графіка біткоїна, то можемо побачити, що попри те, що традиційні ринки зараз демонструють певний відскок, і ми мали цю промову Трампа, це нічого не змінило у структурі біткоїна, адже ми маємо за собою надзвичайно сильний ведмежий злам структури.
І є також досить вагома причина, чому я вважаю, що біткоін останнім часом показував гірші результати, ніж можна було б очікувати. Але про це ми поговоримо трохи детальніше далі. Адже найвражаюче у всій цій ситуації те, що якщо просто задуматися, зараз ми перебуваємо на рівні майже 90 тисяч доларів, і це попри те, що Сейлор учора оголосив, що вони знову купували біткоін останніми тижнями, і купували чимало, адже вони придбали біткоїнів на суму понад 2 мільярди доларів. Однак це не завадило біткоїну впасти вниз, як мішок. Складається враження, що він справді єдиний, хто зараз купує біткоін і утримує ціну на висоті. Але з іншого боку, якщо бути чесним, він просто засовує свої гроші в чорну діру, і я б стверджував, що, можливо, навіть менше людей продавали б, якби ціна вже була нижчою, ніж є зараз. Я маю на увазі весь цей памп, коли на Coinbase була ця премія, ймовірно, був просто через те, що Сейлор знову влив величезні суми грошей у біткоін. Я можу вам чесно сказати, це вже просто починає дратувати. Не те, щоб раніше це не було вже дратівливим, але зараз навіть у мене просто більше немає бажання цим займатися. Адже кожен окремий прорив, який ми бачимо у біткоїна, врешті-решт виявляється лише фейковим рухом, що цілком логічно, якщо це відбувається лише завдяки Сейлору. Гаразд, давайте тепер повернемося до біткоїна, адже в минулому відео ми говорили про мій біткоін-трейд, який я хотів відкрити приблизно на рівні 94 тисячі доларів, і тепер, відповідно, я його вже відкрив. У будь-якому разі, можна вже й самому здогадатися, що цей трейд навряд чи виявився вдалим, адже суть у тому, що врешті-решт навіть важливий технічний рівень нічого не вартий, якщо Дональд Трамп знову вирішить у свій черговий день одним твітом обвалити всі фондові та крипторинки. Тобто я фактично вийшов майже точно там, як ми й обговорювали в минулому відео, а саме приблизно на 91 тисячі доларів. Адже я вам казав, якщо це станеться, тобто якщо весь цей імпульсивний рух, який ми бачили минулого вівторка, буде відпрацьований у зворотному напрямку, тобто, як я вже казав, ось ця свічка тут, це і є сигнал, що настав час виходити. Саме так я і зробив. Якщо подивитися зараз, ми впали ще на 3 тисячі доларів вниз, і це, безумовно, врятувало значну частину моєї позиції. Цікаво, що якщо ми зараз перейдемо на графік CME, то побачимо, що цей CME розрив на рівні близько 88 тисяч доларів був дійсно ідеально закритий. І це був рівень, який ми вже обговорювали на самому початку року, що, хоча й немає жодної гарантії, що CME розрив буде закритий, статистична ймовірність цього, на жаль, дуже висока. Я завжди кажу, на крипторинку, та й не лише на крипторинку, а й загалом у всіх інвестиціях і справах у житті слід сподіватися на краще, але бути готовим до найгіршого. І хоча зараз цілком можливо, що ми продовжимо це відскокування, адже я теж хочу додати трохи надії цим відео, оскільки маємо CME розрив майже на 93 тисячі доларів вище нас, єдина проблема все ж у тому, що навіть якщо ми продовжимо відскок, це не змінює факту, що ми знову пробили ринкову структуру вниз у бік ведмежого тренду. Тобто в ширшому контексті ми і так увесь цей час залишалися у ведмежому тренді, доки не пробили важливі рівні опору на 100 тисячах і в ідеалі swing high на 170 тисяч доларів угору. Але навіть цю короткострокову бичачу структуру, яку ми сформували з початку року, коли ми постійно створювали вищі мінімуми, Ми якраз і пробили вниз через цю трендову лінію. Тому, поки це не зміниться, слід бути готовими до того, що ми цілком можемо ще раз забрати ліквідність під цим останнім мінімумом. Як я вже казав, я не стверджую, що так обов'язково станеться, але в жодному разі не варто нічого виключати. І навіть якщо це відео сьогодні для вас звучить дуже ведмежо, це зовсім не означає, що я надзвичайно ведмежо налаштований щодо біткоїна, принаймні в довгостроковій перспективі. Але насправді не так вже й важливо, що я думаю і які в мене переконання. Врешті-решт, я маю намагатися максимально себе убезпечити, саме тому ми тоді на моєму каналі разом запустили шортбота приблизно на 114 тисячах доларів, якщо бути точним, ось цього бота. І цей бот не лише захищає мій портфель, якщо ринок і далі падатиме, а й завдяки всій цій волатильності вгору вниз додатково заробив ще 13%. Я навіть насправді планував для безпеки ще раз збільшити його приблизно на 100 тисячах доларів. Тобто, якщо б ми дійсно дійшли до цього вирішального і дуже великого кластеру опору, але Трамп, звісно, знову зіпсував мені всі плани, але, на жаль, не завжди все йде за планом. Однак, якщо ми побачимо більший відскок, але при цьому не зможемо знову сформувати бичачу короткострокову структуру, тоді я обов'язково ще раз все переосмислю. І справа в тому, що лише тому, що зараз у мене працює шортбот, це, звісно, не означає, що я закриватиму всі свої лонгботи. Ті монети, щодо яких я все ще залишаюся довгостроково налаштованим по бичачому, такі як Canton, Біткоін, Солана, Ефіріум та інші, я залишаю працювати далі. Я маю на увазі, просто подивіться на Canton бота. Він працює вже трохи більше 3 тижнів і вже приніс 13% прибутку на сітці. І позиція, яка ще нещодавно була в мінусі, зараз вже трохи в плюсі, однак сама позиція лише на 3% в плюсі. Але завдяки всім цим сітковим прибуткам я загалом отримав майже 16% прибутку. І справа в тому, що навіть по тих позиціях, де я ще в мінусі, бо ціна впала швидше, ніж бот встиг відпрацювати, я все одно отримав дуже гарний прибуток. І коли ціна нарешті повернеться до точки беззбитковості, я перевершу ринок і ще й отримаю додатковий прибуток завдяки боту. Я маю на увазі найкращий приклад – це все ще з кеш. Цей бот просто постійно працював і заробив близько 80% сіткового прибутку. І навіть попри те, що сьогодні ми фактично повернулися до моєї стартової ціни, я все одно був у гарному прибутку – близько 80%. Гаразд, тоді давайте рухатися далі, адже все це не змінює того факту, що з точки зору технічного аналізу та макроекономіки ситуація для біткоїна і крипторинку зараз просто не виглядає надто оптимістично. І для цього достатньо просто подивитися на ринок облігацій, не лише на ринок облігацій США, який зараз стрімко зростає, оскільки люди через кризу, звісно, втрачають довіру до долара, а насамперед і на японські ринки облігацій. Адже те, що зараз однозначно видно на цьому графіку, це те, що попит на 20-річні облігації впав до нуля. Ніхто більше не хоче мати довгострокові облігації, або тому, що бояться, що не отримають свої гроші назад, або ж тому, що бояться, навіть якщо гроші й повернуть, за цей час буде надруковано стільки грошей, що вони вже нічого не вартуватимуть. А 40-річна облігація зараз навіть на найвищому рівні за всю історію Японії. І ми вже не раз обговорювали, що це впливає на Yen Carry Trade, а це у свою чергу має наслідки для всієї світової економіки. І оскільки ми вже так часто про це говорили, я не хочу зараз довго і детально це пояснювати.
Але ще раз коротко для всіх, хто, можливо, цього не почув. Раніше дійсно можна було позичати гроші в єнах під нульову ставку в Японії і, наприклад, вкладати їх у американські облігації, де можна було заробити кілька відсотків прибутку. Таким чином можна було забезпечити собі надійний спред як прибуток, який можна було просто забрати. Або ж ці гроші вкладали в американський фондовий ринок, де також можна було отримати в середньому гарний річний прибуток. Проблема виникає лише тоді, коли гроші вже не можна отримати безкоштовно, а потрібно платити відсотки. Тоді ризик зростає, а прибутковість знижується, оскільки спред, звісно, стає меншим, і це призводить до того, що багато хто змушений продавати свої акції та облігації. І додатково до цього зараз з'являється все більше повідомлень про ризик для біткоїна з боку квантових комп'ютерів. Адже навіть якщо багато хто стверджує, що цей ризик ще багато років не буде відчутним, це не змінює того факту, що він існує. І наразі з'являється все більше повідомлень про це, наприклад, від Крістофера Вуда, глобального директора з акцій у Jefferies, який саме через квантовий ризик повністю виключив усі біткоін-алокації зі свого портфеля та інвестував у золото. І я насправді вже неодноразово чув, що все більше інвестиційних радників і фондів саме через цей ризик скорочують свої активи або взагалі не збільшують їх. І, звісно, банки та взагалі все в інтернеті мають, по суті, ту ж саму проблему, але над її вирішенням вже активно працюють. На жаль, у спільноті розробників біткоїна це ще не зовсім усвідомили, наскільки це все може бути нагальним, адже зазвичай кажуть, що певний технічний прогрес ще на X років попереду. Однак достатньо одного важливого прориву, який зробить якийсь науковець, і раптом цей розвиток почне прискорюватися експоненціально. І щоб навести лише один приклад, розшифрування структури білків вважалося столітньою проблемою, яку неможливо було вирішити, аж поки раптом не було розроблено AI-програму під назвою AlphaFold. А у 2018 році відбувся перший прорив, хоча проблему ще не було вирішено і багато хто залишався скептиком, у 2020 році з'явилася нова версія AlphaFold, і проблема була повністю вирішена. Тобто, як бачимо, ще у 2015 році вважали, що на вирішення цієї проблеми знадобиться щонайменше 50 років. Потім відбувається прорив і потрібно було лише ще 2 роки. І таку ж саму проблему ми зараз маємо з біткоїном. Я маю на увазі, звісно, можливо, справді знадобиться ще 20 років, щоб це стало проблемою, а можливо і ні. У будь-якому разі це ще один каталізатор, який зараз тисне на ціну вниз разом, звісно, з поточною макроекономічною ситуацією. Саме тому я зараз, за винятком трейдингових стратегій, спочатку просто почекав би, поки ми або не побачимо нижчі ціни і тоді скористаємося цією можливістю для купівлі, або ж почекаємо, поки знову не зможемо сформувати позитивнішу ринкову структуру, про що я, звісно, як завжди, триматиму вас у курсі. А тим часом я використовую цю можливість, наприклад, для короткострокових трейдів або для участі в airdропах. Це можна робити залежно від airdrop відносно безризиково, і тут немає значення, чи ціна йде вгору чи вниз. Але якщо вам це також цікаво, дайте мені знати про це в коментарях, і я із задоволенням включу цю тему в одне з моїх наступних відео. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Постав мені вподобайку і тоді побачимось наступного разу.